А знаєте, оця теза, що ще породила оцей, і це дуже цікаво, цей конфлікт навколо цього стендапу львівського. Там ж насправді якби ніякої проблеми на перший погляд нема. Говорить чистою українською мовою ця молода людина. Все окей. Робить стендапи українською мовою, спілкується українською мовою, каже, що перейшов в побутовому житті українською мовою спілкуватися. Але дуже часто, і там ще сьогодні було одне інтерв'ю, вже не будемо його слухати, де з'явилася нова теза, що ми спілкуємося українською мовою, а ви від нас ще вимагаєте, щоб ми вибачилися за те, що ми вас, там, умовних галичан, роками не слухали про погану Росію. І я от собі думаю, а хто вимагає вибачитися? Чи мені здається, що в тому самому Львові, Івано-Франківську чи в Луцьку абсолютно і дуже прихильно ставляться до тих людей, які намагаються перейти, спілкуватися українською, ну не завжди з першого разу виходить, але людина старається. І от зараз така нова теза вкидується, що мало того, що ми перейшли говорити українською, так ми ще маємо спілкуватися з галицьким акцентом і ще й перед вами вибачитися, що всі попередні роки ми не спілкувалися українською. Це така, ну мені здається, це така продовження цієї, знаєте, історії. В 2004 році ця була карта, де три сорти було українців, і їм розказували, що лише галичани – це вищий сорт, ну, росіяни вкинули. А в 2014 році це приблизно ці поїзди з бендерівцями, які їхали, ну цей міф, що їхали українізовувати схід, і тому треба сходу повстати. А це нова якась така технологія, хоча насправді я не знаю, хто вимагає вибачатися у людей, які після 22-го року, 24 лютого перейшли на спілкування українською мовою. Як ви на це дивитеся, на оцю нову тезу?
Ви все йдете до того, щоб я дав оцінку Галичині, львів'янам, як людям, які насправді зберегли.
Ну, можливо. А може, не, знаєте, а може ми цього не, ви як киянин, може ви цього не ми, може, цього не помічаємо просто.
Ні, давайте я зроблю це.
Насправді, може, ми неправильно себе поводимо.
Дивіться, завжди реагують на найбільш агресивних і чорноротих людей, які створюють наративи для якихось скандалів. Я, як людина, яка до війни щороку стояв 5 днів на Львівському форумі біля Палацу Потоцьких і спілкувався з львів'янами, галичанами і всіх, хто приїхав, і гості українського П'ємонту, я особливо ще, ну, скажімо так, на зарі свої, чи як там, на початку своєї літературних оцих от читань і кар'єри, я дійсно стикався з дуже великою кількістю людей, настільки трошечки скандалізованих, та, які скандалізують простір довкруж себе. І сам стикався, що ти прикидаєшся українцем, ти ж російськомовне падло, яке оце тільки прикидається українцем. Тобто привід для сварки, для скандалу завжди є. Але я завжди ставився до таких людей, як до хворих теж певною мірою на голову, знаєте, таких скандалістів, неуспішних, заздрісних, просто таких чорноротих, і інколи, як то кажуть, сім'ї не без урода. Це є, але вони не роблять погоди. Вони не роблять погоди, тому що хочу відразу зробити комплімент, якщо б не галичани і не галицька традиція культурна, літературна, музична, Україні не відкіль було б відроджуватися, розумієте? Бо саме Львів, Франківськ, Тернопіль, там, де лишилося справжнє українське, українська основа народна, вони зберегли Україну для того, щоб розсунути її кордони далі на схід. Бо, ну, я бачу, мандруючи Україною, декілька українських ідентичностей. Є галицька ідентичність, яка відрізняється от якраз такою, знаєте, рафінованою інколи освіченістю, і ця освіченість дає право деяким на таку зверхність, мовляв, ну ви вже всі там хтось. Є і таке у певних персонажів. Є. Я не буду це зараз називати імена, ви, можливо, їх прекрасно теж знаєте. І вони досить бринять в публічному просторі. Далі, є надніпрянська, та я обожнюю надніпрянську суржиковану мову, бо у мене під Києвом будинок в селі Плесецьке, і я коли виїжджаю виїжджав там на базар, там написано «клубніка» через «і» українське. Тобто русифікація чи українізація російської клубніки, чи русифікація нашої полуниці. Ну, тобто я вважаю, що то, значить, клубніка з «і», то якраз українізація москальської клубники. А я дуже, ну, не можу сказати дуже, але досить часто бував на півдні України. Те, що Миколаїв, Херсон, то українські абсолютно такі степові райони, особливо Херсонська область, де багато українських сел, і Запорізька, де зараз проходить фронт біля Оріхова і Гуляйполе. Оріхове, та, то Гуляйполе, Пологи, то славні махновські місця. І там зберіглася оця люта така, знаєте, махновська, анархічна українська ідентичність, яка, на жаль, 100 років тому спричинила то, що галичани, галицька армія билися, і армія УНР билися з Махном, ну, тобто махновці не підтримали українську армію, тому що оця от махновська соціалістична, анархічна така історія, вона тяжіла до Росії, як малоросійська ідентичність.
Є Слобожанська, але це не дає право, звичайно, меру Харкова казати, або там давайте поговоримо на нашому слобожанському наречії і так далі. Бо, зрештою, Слобожанщина, тому і називається Слобожанщина, тому що це слободи, свободи, то козацькі поселення, то козацького роду земля, то земля, де одвічно, одвічно було те козацьке право. Ну, і тому, що казати про Донбас, з якого вийшов Стус, з якого вийшов Дзюба, Іван Дзюба, з якого вийшло багато українських поетів, і взагалі-то є, знаєте, якщо проїхатися Донбасом по селах, там дійсно можна почути справжню гарну українську мову. А міста, ну, вибачайте, туди було завезено в 30-ті роки мільйони, причому таких, знаєте, вагнерівців-робітників, людей з кримінальним минулим, які дали кримінальне потомство, яке дало кримінальне майбутнє тим регіонам 90-ті роки. Ну і зрештою там взагалі царство криміналітету. Не дарма Вагнер там зараз головний, бо кримінальники тяжіють до кримінальників. Але феномен Галичини в тому, що це, з одного боку, знаєте, таке еталонне українство Західної України. Еталонне українство Східної України – це Котляревський, це та полтавська говірка з м'яким «ель» і так далі, і тому подібне. Україна, коли питають, яка Україна? Ну, от подивіться, будь ласка, на плахту жіночу. Подивіться, ну, на таку гарну якусь сорочку-вишиванку. В ній є щонайменше 5, 6, 7 основних кольорів. І от ці кольори десь на стиках змішуються, десь, як знаєте, в мистецтві синє протистоїть помаранчевому, жовте протистоїть зеленому, але це все Україна, вона така. І що нас об'єднує, це вже розхожа думка, хоча коли ми тільки починали її висловлювати, нам так от казали, що ви, значить, той во. Воля – це свобода, навіть люди російськомовні, одесити, чи миколаївці, чи харків'яни, вони чим відрізняються від московитів? Вони не хочуть над собою царя. Вони беруть в руки зброю, йдуть на фронт і воюють пліч-опліч з україномовними. І ви знаєте, коли я побачив, як люди російськомовні з голими руками на півдні в Мелітополі, в Бердянську, в Херсоні зупиняли на вулицях російські танки, я тоді трошечки змінив градус своєї риторики, тому що все це українці, які проходять різні стадії своєї українізації. Вони всі діти України. Є притча про блудного сина. Прийшов син, якому батько закатив бенкет, а приходить старший син, каже: батько, ти мені кози драної ніколи не дав, а для молодшого. Бо, каже, він загубився і знайшовся. І серце батькове радіє, що ці люди, які були втрачені, вони повертаються до України. Тому нам треба ставитися до російськомовних наших співвітчизників як до людей, які тільки набувають свого українства. У мене цей шлях зайняв достатньо довгий тривалий процес. Але в даному випадку я дуже вірю, що є держава. Якщо держава, це, вибачте, вже я роблю таку ремарочку, зараз прибирає історію з ЗНО, то у мене питання, чия то держава? Чи це українська держава? Бо росіяки, коли роблять, заходять, вони відразу роблять російську історію, російське государство російського. А ми даємо на відкуп те, що формує людину, це диверсія державного рівня.
Забирають букву «І» у Маріуполя. Знаєте, що мені от насправді от і для себе навіть зібрав хорошу в голові концепцію. Завжди в будь-якому регіоні України можна знайти український контекст, навколо якого і вибудовувати свою історію. Тому що, ну, знаєте, нас і у Львові можна сказати, я буду спілкуватися російською, тому що я виріс в російському контексті, бо з мого міста, не знаю, там, Міхаїл Фрідман, російський олігарх, політик російський Явлінський, там ще багато діячів, які виїхали в Москві. Але ж можна гуртуватися навколо того, що є українським. І це ви гарно по всій території України таку червону нитку протягли.
Я скажу вам про цю фразу декілька слів, про, може, неправильно її повторю, хто там Фрідман, я буду так говорити, тому що я теж українець. Ні, друзі мої, російська мова створює довкруж себе токсичний простір. Російська культура деградативна по суті своїй, а особливо зараз. Вони всі залишилися в минулому. Україна іде в майбутнє. У нас різні концепції буття. Я зізнаюся, зроблю таку невеличке, як то кажуть, я підписаний на товариша Дугіна, бо ворогів треба вивчати. І я підписаний там на Стрілкова, на так далі. Я намагаюся дослідити природу їхніх думок.
Я теж.
І те, що зараз висловлює Дугін в своїх телеграм-каналах і на якихось ефірах, що ми, оця архаїчна, хтонічна Русь, вона протистоїть цивілізованому світу, і у нас зараз есхатологічна боротьба, і ми маємо занурити світ в темряву. Тобто вони реально мріють зруйнувати весь світ і загинути в нім, тому що смерть для них – це життя, а війна – це для них мир. Це от якраз той, знаєте, сатана, про якого вже неодноразово теж вони казали. Ну, сатана, звичайно, як батько брехні, хоче звинуватити іншого, що хтось інший сатана, а не він. І от якраз цей колективний російський сатана в висловлюваннях російських філософів, які буцімто протистоїть цивілізації, будуючи свою концепцію на архаїці, на такому, знаєте, архаїчному, такому, щоб така борода, ні яйця пасхальні позастрягали, брови такі, хрест такий, так двома руками ідіть і вбивайте цих українців, тому що вони царство сатани. Тобто це от реально люди хворі, люди, які готові занурити світ у пітьму. Третя світова вже почалася, але у пітьму ядерної зими. Я думаю, що зараз на Заході дуже серйозно в різних розвідках і в різних структурах розробляються сценарії, тому що вони всім видом своїм демонструють, риторика зараз знята, але по тих людях, які справляють вплив на Путіна безпосередньо, на хід його думок, я бачу, що люди все більше і більше починають підштовхувати його, що треба натиснути кнопку, треба натиснути кнопку, треба не зассати, ти сцикло, натисни кнопку, занурь їх в світ, щоб вони всі аж здригнулися. Я це бачу, я це читаю, я це розумію, куди вони це ведуть, як вони його на повідку цьому підводять. Тому російське, до чого я це все? Російське все це toxic, це деградативна природа людської породи. Все, що торкається російського, все відразу перетворюється на лайно. Як другорядне, другосортне, архаїчне, нездатне еволюціонувати, бо людина здатна еволюціонувати. Взагалі, ну, еволюція, вона якраз призводить до того, що життя розвивається на планеті. А російськомовні люди, які зараз агресивно захищають свою російськомовну, ну, це якраз люди, які як динозаври, знаєте, вони лишилися на рівні певного свого розвитку, еволюціонувати не хочуть, мені так удобно, я так говорив, велика руська культура і так далі. Це якраз вони розписуються в своїй деградативній трошечки парадигмі буття. Росія – це отстой, це лайно, Росія – це брехня, Росія – це ну, тупість, це несмак. Росія – це все гидотне, що тільки є в світі. Навіть Достоєвський.